Так, друзі, ну от зараз я на першому поверсі. Тут уже доросла е, ванна кімната, санвузол. І я вже почав тут класти плиточку. От також невелика, є душова кабіна. Піддон зараз обкладаю. Звісно, потрібні, потрібні всі тут уклони, щоб водичка стікала саме вниз. Тобто треба звідси вища точка і нижче, нижче, нижче пішло. І також з усіх сторін по периметру, щоб водичка стікала всю все в одну, в одну точку, от туди. Гідроізоляція є, зроблено також підйоми на вуглах. І гідроізоляція аж помазана на висоту метр вісімдесят. Ну, так уже було задумано. Так. Плитка хороша. шістдесят на шістдесят. Ну і тут також предстоїть все обкласти ван, е, плиточкою, вибачаюсь. По результату вже покажу, що з цього буде виходити, як буде виглядати пол і стіни. Все, всім гарного настрою, чудового дня.